Вітаю, друзі! Вечір на Першому міському, а це означає, що в ефірі найсмачніше шоу. Ми знову ж таки продовжуємо готувати наші смачні страви на кухні закладу «Лакс» і продовжує їх готувати шеф-кухар цього закладу Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні в допомогу нашому шеф-кухарю до нас завітала чудова гостя на нашу кухню. Це Марія Возжаєва, вона косметологиня. Марія, привіт.
Доброго дня. Доброго дня.
А як справи у тебе?
Все супер.
Як настрій?
Тож супер.
Як ти відносишся взагалі до приготування чогось смачного?
Сомнительно. <laughs> Ну, подобається, але не дуже часто готую.
<laughs> Але, дивись, мені також подобається, але мені подобається вже саме момент поїдання, знаєш, всього, що ми готуємо в цьому шоу.
Да. <laughs>
Але сьогодні я сподіваюся, що разом з нашим шеф-кухарем ви приготуєте щось смачненьке, ми приготуємо щось смачненьке, і тобі сподобається, і ти будеш повторювати цю страву в себе вдома.
Дуже сподіваюсь.
Тому давайте і ми дізнаємось, Богдане, що ми сьогодні будемо готувати.
Получається, у нас сьогодні буде щось типу майстер-класу.
То от, Богдан, а це, до речі, така родзинка від Богдана.
О, да. <laughs>
Він проводить дитячі майстер-класи. Сьогодні вперше проведе дорослий майстер-клас. Богдане, що на сьогоднішньому майстер-класі буде незвично?
Сьогодні я покажу, як дуже просто, швидко, за 10 хвилин приготувати самі класичні, дуже смачні сирники. І в цьому мені допоможе наша гостя.
Супер. А тому я пропоную не зволікати, друзі, а починати наше шоу. І я вам ще раз нагадаю, що це Перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс» і це найсмачніше шоу. Ми поїхали. Друзі, не змінюючи традиції, починаємо з завдань від нашого шеф-кухаря. І так, Богдане, давай, ми сьогодні помічники.
Друзі, Саша, ти сьогодні нічого не робиш? У тебе прям свято, випуск за випуском. Тому, але ми чекаємо на дуже цікаве питання для нашого косметолога.
Я це обожнюю. А це те, що ми можемо.
А це по твоїй частині.
Так.
А ми разом з Машенькою зробимо що? Замішаємо зараз наш сир, сформуємо і будемо обсмажувати. Це все ви зараз побачите, ну і в цілому ми будемо проговорювати, що буде відбуватись. Тому я все зараз підготую, заправлю, а ти будеш прям хорошенько вимішувати так.
Вимішувати.
Так. Марія, давай почнемо знайомити наших глядачів з тобою. А давай почнемо з того, хто така косметологиня?
Так, косметолог – це, я вважаю, одна із найважливіших професій для дівчини, тому що краса без краси нікуди, без молодості нікуди. І це людина, яка і лікує, і робить гарними людей, тому без неї ніяк.
Як ти прийшла в цю професію? Чому ти обрала саме її? Тому що б'юті-сфера, вона на зараз, в наш час, вона дуже, дуже розвинена, є дуже багато направлень, так? Але чому ти обрала саме цю? А там, я не знаю, там є ж у нас там Вії, брівки, манікюр, педикюр і все таке інше. Чому ти обрала саме косметолог? А чим тебе це зацікавило?
Ну, по-перше, я маю медичну освіту. Я з дитинства мріяла бути лікарем, і це, звісно, була моя, ну, дуже велика мрія. А по-друге, потім я почала працювати в хірургії. Працювала, працювала, і думаю, блін, ну щось не то. Щось не то, хочеться своє. А у мене була дуже така, дуже велика проблема. У мене була проблема акне. Мене прям дуже сипало, це для мене був просто катастрофа. Я не могла там виходити в люди без тонального засобу. Це прям дуже-дуже дуже сильно було.
Прям як ми з Богданом.
<laughs> Ну да. І з цього і почало. <laughs> І з цього почалося моє прагнення. З цього почалось, тому що мені захотілося лікувати людей. Просто для мене люди, які лікують акне, вони боги. І мені захотілося бути цим богом, тому що, ну, більше, ніж цієї проблеми, я взагалі не бачу ніяких проблем.
І тобто через це ти пішла в цю професію. До речі, ти підмітила так, що в тебе є медична освіта.
Да. Так.
А в нас були вже косметологи, також косметологині в нашому шоу, і вони теж, до речі, говорили про те, що у них є медична освіта.
Угу. Да, це дуже-дуже важливо.
Давай спитаємо і твою думку. От ти вже сказала, так?
Да.
Випереджаючи мене, ти вже сказала, що це дуже важливо.
Да.
Але все ж таки є косметологи, так, і косметологині без медичної освіти. Як ти до них відносишся?
Скажімо так, естетична косметологія, вона не зобов'язує мати медичну освіту, ну, тобто це таке масочки, пілінги, але все одно дуже сильно відчутно, коли у людини немає медичної освіти. Це навіть проявляється в перчатках, в стерильності. Вона бере перчатками, а потім бере там телефон чи починає щось поправляти. І, ну, це дуже важливо, тому що навіть чистка, навіть пілінг має свої последствия. Тобто, якщо, наприклад, проблема не в тому, щоб зробити цю процедуру, проблема в тому, що, наприклад, якщо в тебе...
Як ти її робиш, так?
Ні, проблема в тому, якщо щось піде не так, без медичної освіти, ти, по-перше, не зрозумієш, що не так пішло, і ти не зможеш надати медичну допомогу. Алергічні реакції, опіки і все таке інше. Тому, ну, я в цьому плані маю в виду.
Ну, люди, які приходять до таких майстрів, я переб'ю, ну, на свій страх, так і ризик приходять, і вони ж готові, вони розуміють, вони ознайомились там з людиною, до якої вони йдуть.
Тобто ми можемо...
Не бачать, там немає медичної освіти, там.
Ну, дивись, давай будемо відвертими, що більшість людей в наш час, вони ще дуже дивляться на ціни, на якісь привабливі ось ці всі штучки. Але ми можемо так зараз дати пораду нашим телеглядачам, щоб якщо вони звертаються до косметологів, то тільки з медичною освітою.
Ну, мала кількість. Це 100%.
Супер. Богдане, я так розумію, що у нас тут буде відбуватися.
Щось відбувається, так?
Так, але що нам поки що не зрозуміло.
Ох.
Пательня потрішки нагрівається, зараз я все вже додав, тобі потрібно все ретельно вимішати.
Ага.
Прям ретельно, ретельно. Друзі, є багато, знову ж таки, нагадаю, різновидів приготування сирників, можна перетирати через сито, щоб сама маса сиру була однорідна, але багато хто це його не розуміє, і коли вже готова страва, в них складається враження, що це, знаєте, сирний продукт, звичайний такий сирочок, але хтось полюбляє саме таке. Я все ж таки наполягаю на тому, що просто добре і гарно вимішувати з мінімум борошна, і дуже буде смачно, ви зараз побачите і самі.
Богдане, що робити тим людям, у яких сирники розвалюються?
О, це я, це я. <laughs> Що нам робити?
Як?
Не готувати?
Чи є якийсь лайфхак?
Слухайте, ну багато чого залежить від сиру, від жирності, від самого приготування. Знову ж таки, нагадаю, базова, сама стандартна процентаж, є ж таке слово, правильно? Процентаж сиру 5%, використовуємо тільки його. Можна і знежирене використовувати, але от 5% самий оптимальний варіант. Ви будете впевнені в тому, що ваші сирники будуть такі, як потрібні. І знову ж таки нагадаю, що потрібно дуже гарно вимішувати.
Супер, ну що ж, лайфхак від нашого шеф-кухаря, друзі.
Ну, це навіть не лайфхак, це...
Але, ну, це порада така, я думаю, що, тому що, ну, багатьох, хто хоча б раз-два в житті пробував приготувати сирники, навіть я колись пробував, у мене нічого не вийшло, і я зав'язав з цією ідеєю назавжди, але от, можливо, я спробую тепер, після того, як послухав поради від тебе.
Так, так. Тут важливо ще не пересмажити, не перетримати в духовці, тому що, ну, перетримаєш, вони просто розлізуться, розтечуться і все. Ми зараз от,
Ну, от приблизно те, що було в мене, коли я пробував.
це і у мене буває таке, знаєш, коли у нас є багато замовлень, замовляють сирники, ти поставив, там відвернувся, туди-сюди, от дивишся, вони вже все, по всій пательні розтеклись.
А, тобто, друзі, все дуже просто і легко. Навіть якщо у вас розвалюються сирники, а ви не переймайтесь через це, можливо, ви просто шеф-кухар в душі, і десь ви просто відволіклись на секунду. <laughs>
Ні, ну насправді помилки бувають, і в цьому нічого такого немає. Тому зараз ми будемо формувати, дуже швидесенько обсмажувати по 30 секунд буквально, відправляти в духовку на 5 хвилин на 180 градусів. І все буде готово.
Так.
Тому переходимо до формування.
Так, поки ви будете формувати, давай,
Угу.
Марія, скільки ти вже років в цій професії?
Я вже... Давайте порахую щас.
Ти зараз рахуєш по клієнтам, чи ти...
Ні-ні-ні, я рахую, коли я закінчила.
<laughs>
4.
4 роки.
4 роки.
4 роки. Скільки, давай приблизно, яку кількість дівчат Кривого Рогу, можливо, не тільки Кривого Рогу, ти зробила гарними за цей час? Ну, гарнішими, давай, не гарними, гарнішими.
У мене є ця кількість. Єдине, що я не починала вписувати в програму з першого року, що чому дуже пожалкувала, але з наступних років це біля 2000, ну більше, да, 2000.
2000, більш ніж 2000 дівчат.
Номерів у мене є.
<laughs> Супер. А з'явились постійні клієнти за цей час?
Так, дуже багато. Слава Богу, слава Богу, для мене це дуже великий показник, тому що в мене є навіть ті дівчата, які приходили до мене з самого-самого початку, ще на губи. Це просто були мої перші клієнти, які до сих пір ходять, і я дуже благодарна, і я дуже благодарна, що мене рекомендують, тому що це для мене великий показник.
Супер. Ти сказала, що приходили ще на губи, так? Які взагалі процедури можна в тебе прийти і отримати?
Да. Вже дуже багато, я вже чому тільки не навчена.
<laughs> Ну, тобто можна і підстригтись, і вирвати зуба.
Да.
Супер! Це дуже зручно, це дуже зручно.
Можна сделать, да, пластику.
Відремонтувати, там, я не знаю, взуття, колесо, перевзути автомобіль.
Колесо. Да, все, можу все.
Супер!
Якщо треба, глаза бояться, руки роблять, як то кажуть.
Супер. Але якщо серйозно, давай такі основні, можливо, там топ-3 процедури, які користуються найбільшою популярністю.
Чоловіки.
От!
Чоловіки найбільше всього роблять ботокс, ботулінотерапію. Найбільше всього.
Це що, в лоба щось колоть?
А давай подивимось.
Да.
У нас є <laughs> вже 104-й випуск, у нас є екземпляр, на якому ми проводимо різні експерименти і різні штучки, які відбуваються в нашому шоу. Глядячи на ось представника чоловічої статі з племені чоловіків, цього грубого, здавалось би, з вигляду
Угу. <laughs> Мені.
Давай, щоб швидше.
дорослого, впевненого собі чоловіка. Чи потрібен йому ботокс?
Ну, якщо йому потрібен, він може зробити. Якщо він не хоче, то не хоче. Це ж таке діло.
Ні, але от, ну, чи завадив би він йому, чи не завадив?
Якщо я зараз.
Давай так.
Друзі, якщо я ще пару кілограм наберу, трішки обтягнеться моє лице, то і не потрібен буде ботокс.
<laughs>
Друзі, а ви можете бути впевнені, він набере. <laughs>
Я можу сказати те, що він більше здивовується, чим нахмурюється.
Так, постійно здивуюся.
Просто здивуюся цьому світу.
Так, давай подивимось на губи.
Губи шикарні взагалі, мені дуже
Не треба
Шикарні губи.
подобається. Я б не
нічого робити.
Нічого не потрібно.
робила, чесно, не робила.
Так. Що ще ми можемо додати?
Та, в принципі, більш такого нічого. Птоз шкіри шикарний, висипань нема, ну все добре.
Ну, я червоний, да, вже знову ж таки, напевно.
Це від софітів цих.
Ні, я його знаю вже більш ніж 2 роки.
Он же ж спеціально це робить.
Я це завжди роблю спеціально, тому що я люблю, коли він соромиться. Він починає червоніти, в нього починають бігати очі, і він починає, ну, от зараз не ображайся, але трішечки тупо посміхатися.
Ну, от як зараз.
<laughs> І це дуже класно, і я просто обожнюю цей момент.
То ні, нормально, все добре.
Ну, так як все ідеально, все добре.
Да.
Про мене говорити не будемо, бо там проблем, друзі, дуже велика кількість, і нам не вистачить навіть випуска.
<laughs> Я думала, ти скажеш, немає.
Ні, повір, там дуже багато, дуже багато. Я інколи навіть щось намагаюсь зробити, але вже не допоможе, вже вік. Вже коли людині перевалить за 30, це вже все.
О, Боже.
Так.
Починається це.
30 років. <laughs>
Тим паче, для чоловіка що? Чоловіку що потрібно? Він повинен бути трішки гарніший за мавпу.
Обізяну.
Ну, я теж так люблю, якщо чесно.
Так, друзі, ми зараз переходимо до формування наших сирників. Саш, подай мені, будь ласка, ножа.
Ножа. Подаю тобі ніж. Диви, я його сховав, я його сховав.
А я думала, стаканом будемо робити.
Хтось використовує, знову ж таки, от як наша гостя каже, стакани, хтось використовує металеві кільця для формування. Я використовую по класиці, мене цього навчили ще багато років тому на моєму стажуванні, те вже не пам'ятаю де, і я так по сей день роблю те ж саме. І зараз я от вам покажу, так, як це відбувається.
Марія, давай поки Богдан показує, давай от, можливо, теж дамо якусь пораду нашим глядачам, можливо, якийсь топ-3, топ-5, топ-1 догляд за шкірою обличчя в домашніх умовах. От які б ти порадила?
О, саме засоби?
Ні, от просто якісь процедури, якісь засоби, ну, як ти це бачиш?
Я можу сказати, щоб я порадила і щоб я дуже сильно не хотіла, щоб люди робили.
О, а давай от саме те, що люди не робили.
Давайте. Перше. Це окунання обличчя в льод.
До побачення.
Це для мене просто треш. Ну, ви уявляєте?
Я це вже роблю більш ніж півроку.
Це ти в Тіктокі, да, побачив щось, а потім він лічиться, лікується після всіх тіктоків.
Так. Так.
Ну, це ж ну, просто пряма загроза на розацеа, на капіляри.
А чому це так розпіарили?
Ну, я не знаю чому. Я не знаю, хто це придумав.
Просто дивись, я рік тому почав обливатися холодною водою, Богдан це пам'ятає.
Це просто розфорсили. Ні, ну обливатись то таке.
Дивись, я потім місяць хворів. <laughs> І після того я вирішив, що я буду приймати контрастний душ.
<laughs>
От я зараз приймаю контрастний душ вже майже рік. І трошки більше ніж півроку я занурюю обличчя в льод.
Не туди ти занурюєш обличчя, я вибачаюсь, друзі. Потрібно не в дуже холодну воду.
Ні-ні-ні, просто цього не робіть, тому що ну, це все одно роздражає.
Так, це сьогодні зранку я це робив останнє.
Ні-ні-ні, це просто пряма загроза на капілярну сітку по всьому обличчю. Ще потім ти будеш її лікувати за дуже велику ціну, повір мені. Да. Да.
Разрушитель міфів Маша.
Да.
Будь ласка, так, перше, давай друге.
Другий. Це мазь від геморою під наші очі. Ви знали таке?
Ні.
А я вас удивлю. <laughs>
Ну,
Ти нас вже, тобі вдалося.
як воно працює?
Ну, типу,
Завдяки чому? Які там властивості є?
поняли, мазь від геморою, вона ж як зменшує сосуди, скажімо так, ну, це візуально просто видно.
Угу.
І завдяки цьому здається, що під очами просто білесенько ідеально. Ось, а насправді, ну, блін, ну, для цього...
Це ми зараз обговорюємо, що?
Але насправді це не так.
Якщо синяки під очами, чи що?
Ні, просто, наприклад, люди, які не розуміються, вони можуть вибрати мазь, наприклад, з гормонами.
Угу.
Господь упасі, щоб хтось вибрав мазь з гормонами, тому що якщо їх постійно мазати, буде звикання до гормонів, і потім ти дуже сильно будеш злазити з цього, з цього будуть дерматити, постійне роздраження, і поки ти будеш користуватися, все буде добре. Тільки почнеш лазити, прийдеться просто пити антибіотики рік майже, просто щоб...
Вирівняти хоч трішки, так.
Да.
Тобто ось так здавалось би, так? І можуть такі бути серйозні наслідки.
Да, це можуть просто, ну, вибрати іншу трошечки мазь і все.
Так, і давай третю завершальну пораду і повертаємось до сирників.
Зараз я подумаю, що.
Слухай, ну я знаю, що от нервова система також дуже впливає загалом на стан шкіри
Впливає, так.
Да.
і в цілому, якщо ось у мене, наприклад, я з цього і відштовхуюсь, я коли дуже багато нервую, або у мене стрес, таке буває майже там через день. І я по собі оце відчуваю прям. Як з цим справлятись? Чи допоможуть всякі там магнії B6, або що робити потрібно?
Якщо
Чи це проблема в голові?
чесно, я вже на таких пігулках, що мама родна.
Ну, тобто, цьому є місце бути, що...
В цьому є місце бути дуже. Пам'ятаєте, у нас було велике горе в нашому місті з дітками на початку. Це було просто, мене ж мурашки по шкірі, це було велике горе.
Так.
Ну, взагалі всі, просто всі ходили ніякі. Було дуже багато аварій, всього іншого, і дуже сильно сипало людей. У мене був по всьому обличчі дерматит, я була просто обсипана великими запаленнями. Багато людей, хто прийшло в цей період саме конкретно з цими.
Нервова зрив, да?
Да, від нервів є таке.
Ну,
Тобто все взаємопов'язано.
Так, дуже сильно, дуже. Ми дуже недооцінювали.
екологія, нерви. Тому, друзі, живемо, як живемо, і буде те, що буде, а що зробити? Ну, як можна повпливати на...
Давайте на цій сумній ноті ми продовжимо, повернемось трішечки на трішечки більш так розважальне шоу
Готувати наші смачні сирники?
Да.
і повернемось до наших сирників.
Так, дивись,
Богдан вже там щось навіть зробив. Марія, ти можеш подивитись, наприклад.
у мене є
Вау, неймовірно взагалі.
ось такий є у мене образець.
Давай спробуємо разом відтворити. Можеш, якщо тобі удобно без рукавичок, можеш без рукавичок це робити.
Ні.
Зараз дивись, давай ще раз. Я тобі покажу на цьому. Перевертаємо ножа лезом догори, так, щоб ми нічого не те саме. Далі формуємо, перевертаємо. У нас вже одна сторона рівнесенька. І далі трішки так просто прикладаємо. Робимо таку решіточку для гарного загалом вигляду.
Шанель.
Так? Є таке. Давай тепер наступного.
Угу.
Друзі, не бійтесь додавати борошно в сам підпил, так? Наш сир візьме стільки, скільки йому потрібно. Тому не бійтеся, що ваші сирники будуть якось забиті або що.
У мене не такі, звісно, ідеальні, як у тебе.
Та, супер, ну.
Все супер виходить. Тому наступне запитання таке: чи готуєш ти?
Так.
Дуже-дуже рідко. Я просто не встигаю, якщо чесно. Я, знаєте, у мене є лайфхак, що робити в такій ситуації. Перше, дзвониш мамі.
Давай далі, давай далі.
<laughs> Номер один.
Ма. <laughs>
Ма,
Вона в мене,
де взяти червону воду на борщ?
ну, десь так.
<laughs> Десь так. Десь так.
<laughs> Дзвониш мамі, вона у мене взагалі
За освітою.
за освітою вона кондитер, повар-кондитер.
Так.
О, тому вашій мамі сподобається цей випуск 100%.
Да. Я їй роблю ботокс, вона мені за це робить їсти.
Сирники.
Да. Ну, це коли, наприклад, я не встигаю.
<laughs> Але сьогодні навпаки, але сьогодні навпаки. Дивись, а якщо ну, от все ж таки ти рідко, але готуєш, давай нам назви свою коронну страву.
Так. Моя коронна страва це паста з морепродуктами і в сливочному соусі.
Вау.
Для мене просто, ну, це 20 хвилин неймовірне просто задоволення.
А пасту ти купуєш або сама готуєш?
Та ви що, звісно, купую.
<laughs> Ні, ну можливо, якщо улюблена страва, то ти прям з самого нуля її готуєш.
Та ні, ну не до такої степені.
Встаєш в четвертій ранку <laughs> і починаєш.
Така, паста.
Так, а це твоя корона.
Ні, да.
Так, добре. А якщо говорити про твою улюблену страву, от там, я не знаю, в будь-який заклад ти прийшла і ти одразу з неї починаєш. Чи є така страва, от яку ти можеш їсти кожного дня?
Я думаю, що такого нема, але є борщ.
Борщ.
Бо от з салком, з цибулечкою,
З цибулькою, так?
Часничок, гірчичка.
да. І знаєте, щоб аж сльози були. Оце таке, да.
І що ще потрібно, так, для щастя?
Да, для щастя. Українська жінка, вона така. А чому в мене не виходить з рішоточки? Вона якась сета.
Ну, та виходить, у тебе просто своєобразна рішоточка <laughs> виходить.
Своя. Ти ж, ну, кухар, як завжди Богданка, це така людина мистецтва.
Ось, все.
І вона робить, як вона бачить. І так, наші сирники готові. Ми зараз будемо відправляти їх обсмажувати.
Так, ми зараз будемо. От ти тільки що формувала, ти відчула, наскільки вони ніжні?
Дуже.
Я вже хочу рецепт, якщо чесно.
Ось, друзі, саме в опису під нашим випуском, так.
А рецепт буде в кінці нашого випуску, в описі під нашим випуском.
Тому зараз не будемо багато тратити зайвого часу, ми обсмажуємо максимально швидко до золотистої скоринки та відправляємо в духовку пропікти наші сирники на 5 хвилин на 180 градусів.
Так, друзі, а для того, щоб цей час для вас промайнув просто за одну мить, в традиціях нашого шоу ми глянемо коротку історію про сирники, в яких країнах їх їдять, в яких країнах їх полюбляють і в яких країнах як їх подають. Тому дивимось. Сирники – це традиційна страва української кухні, яку готують із домашнього сиру. Їх смажать на сковороді до золотої скоринки або запікають у духовці. Найчастіше сирники подають зі сметаною, медом, варенням чи свіжими ягодами. Так вони стають ніжними і ще смачнішими. Їдять їх на сніданок або як десерт. А популярність сирників пояснюється просто. Вони поєднують у собі користь, домашнє тепло і дитячі спогади. У кожному місті України свій рецепт, але незмінним залишається головне – справжній сир і любов, з якою їх готують. А, друзі, ось такою була історія. Зараз ми будемо переходити до нашого шоу.
Найулюбленіша частина нашого шоу.
Ми будемо куштувати наші сирники.
Будь ласочка.
Дивіться, яка краса у нас вийшла, але перед цим на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які ми використовували, щоб їх приготувати. Тому дивимось. Для приготування класичних сирників вам знадобляться наступні інгредієнти. Сир 5% 300 грамів, жовтки курячі 3 штуки, борошно 60 грамів, цукор 50 грамів, ванільний цукор 3 грами. Ретельно змішати всі інгредієнти, сформувати сирники по 50 грамів, обсмажити до золотої скоринки, потім відправити до духової печі на 5 хвилин при температурі 180 градусів. Смачного! Ну що ж, подивились всі інгредієнти, записали. І я думаю, що ви будете готувати їх вдома.
Переходимо.
А зараз ми спробуємо передати вам через екран цей смак цих сирників, які сьогодні ми приготували разом з нашою гостею. І так, Марія, давай ти на права гості першою пробуй те, що ти приготувала.
О, отлично.
І ми чекаємо на твої висновки.
Саша, ти полюбляєш сирники чи ні?
Я обожнюю сирники.
Бо я, до речі, ні разу не пам'ятаю. А, один раз колись ти куштував щось.
Один раз колись я куштував, але от я полюбляю.
Скоринка.
Так.
Тому, бачите, ви зробили буквально, ну, дійсно за 10 хвилин, і вони і не забиті, і сирні, і як все потрібно у нас вийшло зробити.
Ой, клас. Взагалі супер.
Слухай, ну це дійсно, це сирники. Про що можна ще говорити?
Вони не бувають несмачні. Вони бувають негарні там, чи щось, але не смачні не буває.
Ні, ну.
Ну, будемо сподіватися.
Тому, друзі, спробуйте приготувати також.
Всі рецептуру всю ми залишимо в описі ще раз. Соуса, які використовували, до речі, заварний крем також я залишу повідомлення від себе, шпаргалку від шефа, і спробуйте приготувати. І смачного!
Друзі, це гарно, це смачно і це дуже швидко. У мене ж виділяється
Ага.
все просто виділяється, тому, друзі, будемо швиденько з вами прощатися. Побачимось на Першому міському, побачимось на кухні закладу Лакс. І з вами знову ж таки буде шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
Всім смачного, па-па!